Вітаю вас, друзі мої. Раз у нас вже пішла така тема, як набої, ми вже пройшлися по нарізних набоях і запитували, чим я стріляю з гладкої зброї своєї. От. Я ну, частину трошки набоїв для цього приніс, щоб на них розказати, як на примерах. Я хочу сказати, що я вже більше десяти років не полюю на птицю взагалі. Всі мої охоти з дробовиком починаються і закінчуються. Це відкриття полювання на зайця на Вінниччині. Субота, неділя. Дуже рідко буває, що я ще їду на закриття. Тобто дробовиком я пользуюся дуже мало. Розкажу, чим я пользувався, чим я пользуюся і чим я пользувався в самому початку. Тобто в тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, четвертий, п'ятий, шостий рік набоїв як таких не було, комплектуючих як таких не було. Виживали на старих запасах якихось старих мисливців. Я, наприклад, знайшов в гаражі свого діда капсулі «Центробой», які були з сімдесят третього року випуску. Порох «Білий медвідь» у квадратних картонних коробках, е, якийсь там дріб, він вже такий окислився. Тобто з цим виживали. Не було, що ти пішов там, захотів, купив собі там дробу три-п'ять кілограм, чи купив пороху. Ні, кожен вистріл був на вагу золота, тому що ну, не було, не було патронів. І ми виливали дріб самі. Дріб той був, я робив, не було ніяких дроболійок, нічого. Просто робилися такі трубочки на тонесенький електрод, намотувалися десь три-чотири, три з половиною міліметра. Збиралася кучка з цих трубочок, потім заливався свинець. Я тоді працював на сахарному заводі і міняли кабеля. Тоді такий час був, що оці старі кабеля, які з свинцьові обмотки були, їх просто викидали. Я їх розрубав, цей свинець скручував, получалися такі широкі і довгеленні такі тоненькі пластини. Ми його перетоплювали, заливали ці трубочки, потім ці трубочки сікатором е- різалися на такі пеньочки, і потім на кускові якоїсь жесті товстої кельмою оце діло викачувалося, получався дріб, він десь получався плюс-мінус, ну десь як три-чотири нуля, більші, менші, всілякі. І в той час ми стріляли таким дробом. По зайцеві, По лисиці. Картеч точно так же лили, тоді можна було стріляти по копитних картечу. Так же само брали звичайний карандаш, обмотували його цею, ну, звичайно, зошита листочок, робилася така трубочка, низ затикався, наливався свинець, застигало, ріжеш такими ковбочками і потім прокатуєш. Получалася картеч, дріб, от таким стріляли. От. Зайці падали, не падали, всіляко було, і всі були щасливі. І колись старий <laughs> наш мисливець, дядя Ваня Грицак, казав, що класично зайця стріляти одиничкою. Ну, ми бачили, що не завжди заєць падає від е, чотирьох нулів, а тут одиничка. Ну, це ну, смішно було. Ну, думали, шуткує там чи що. Ці коробки ще навіть не відкривалися. От. Потім пройшло, пройшов час. От одиничка. Да? Тут написано нуль, але по італійській системі розрахунків це одиничка. Ну, на наші переводити, в наші, е, получається, зараз я вам скажу, чотири міліметри. Тобто наша одиничка. От. Потім почався появлятися вже якісь е, в кінці дев'яностих, вже можна було купити якісь набої. У нас у сусідньому райцентрі відкрився магазин охотничий, тоді ще від Іжевського оружейного заводу, фірменний магазин. Все продавали там Іж двадцять сім, Іж сорок три, Іж вісімнадцять, ну, всю продукцію Іжевського заводу. Ну і там можна було купити якісь набої. В основному це була картеч, бо все таке мілке, все розміталося, напевно, ще не доїжджає до того магазину. Ну, в той час ми вже почали, в кого була можливість купити набої е, готові, купляв готові набої, я купляв дріб і заражав сам. Тобто в мене була тройка, я стріляв тройкою. Там, від, починаючи від качки, от, качка, куріпка, фазан, е, все стрілялося тройкою. Куплялося там пару кілограм і по, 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 потрошки вистрілювалося. Стрілялося так, щоб можна було е, качку не тільки добути, а й забрати. Бо набої цінилися дуже, дуже дорого, бо ніде не візьмеш. Хоча гроші були б, але набою не візьмеш. От. І на зайця брали в основному два нулі, рідко нуль. нуль з моєї тодішньої рушниці ес пе п'ятдесят п'ять турецької вертикалки, ну як берета, аналог берети турки тоді зробили, шістсот вісімдесят шостої.
Е, ноль летів дуже погано. І я стріляв двома нулями. Тобто два нулі дріб, ми стріляли по зайцях. Потім ви ж теж наблюдали, що коли великий дріб е, пользується по зайцю, ви розробляєте тушку, потім м'ясо е, нарізаєте і знаходите такі клубки змотані шерсті, а всередині дробинка. Тобто дробинка попадає, накручує шерсть і там в ляжці застрагає е, такі клубки шерсті прямо вирізаєш, тому що їсти шерстю якби апетиту мало визиває. От, стріляли довго такими набоями. Потім е, якось потихеньку я почав помічати, що е, в мене було лишилося пару патронів е, четверки. Ну, десь я добув там четверки дробу і зарядив четверкою. І в мене лишилося, я на, зарядив нижній ствол, на зайця ми пішли. І думаю, та їх там штук п'ять лишилося, вдруг куріпка підніметься, буду стріляти. От, і піднімається заєць. Гарних кроків сорок-сорок п'ять, боковий заєць біжить, і я автоматично стріляю з нижнього ствола. Хоча думав, що якщо буде заєць, то буду з верхнього, там два нулі стояти. Я стріляю з нижнього, боковий заєць, заєць летить через голову, перекочується і все, заєць впав, четверка. Два нулі. У мене якийсь дисонанс появився, що тут буває з двох нулів, там стріляєш, заєць ще повзе, все, а тут просто як током ударений. І я трошки почав підзадумуватися, що всім ще розказував з четверки зайця там за сорок метрів взяв. Та всі кажуть, та ні, ти що там дріб той, куди там. Потім в мене залишилася тройка е, після качиних полювань. І на зайці я почав ставити тройку в нижній ствол. І діло пішло <laughs> прекрасно. Зайці падали, причому падали з першого постріла, в другому було два нулі, в верхньому стволі, в нижньому була тройка. Стріляєш, заєць падає. Особливо падали бокові зайці. Вони просто як, як током ударені, як колесо через голову пару раз перекочувалося і все, все завмирало. Якщо з двох нулів там б'єш, там по хребет перебитий, що він ще там дригається, повзе, ще кричить, то тут все, тут билося все на ура. І я так помічав потихеньку, що чим мільший дріб, тим е, лучше бити зайця і не знаходиш оцих мотків шерсті е, в м'ясі. Тобто, якщо знаходиш чистенька дробинка без ніякого шерсті, вона не намотує на себе е, шерсть. Е, це теж було відкриття на той момент, тому що дробинка обмотана шерстю, хоча в неї кінетична енергія більша, воно шерсть їй мішає пройти далеко. Коли там тройка проходить на вильот і застрягає з другої сторони там під шкурою, яка не, ну, якої була енергія менша.
От. Потім, вже коли можна було купляти набої, появилися в магазинах, я вже жив в Києві, я почав полювати там дробом номер один, дробом номер два. Тобто в мене було, вже тоді був напівавтомат, у мене перші патрони стояли по старій привичці там три нуля, перших два патрони, ну вони мали подаватися останні. От, і потім стояла там одиничка, і перший патрон там тройка. Так полювали, ну полювання вже були не такі активні. І почали ми вже YouTube появився, все, почали вже ці проаналізовувати блогери всякі, стріляти по всяких гелях, по всьому. І я зрозумів, що оптимальний дріб на зайця — це тройка, двойка. Ну, вісімдесят процентів тройки, двадцять процентів двойки. Все, з того моменту у мене по зайцеві тройка, двойка. Тобто частіше всього тройка. От, качку я стріляв пізніше шістеркою, коли полював ще на качку п'ятерка, шістерка. А ще пізніше я перейшов взагалі на спортивну дріб, от Ріо сім з половиною, потім Зала сім з половиною, це патрони, якими я стріляв фазана, якими я стріляв е- куріпку, якими я стріляв качку. От ще остатки тридцять два грами п'ятерки, Хантмастер, це стрілялася качка, зараз, ну вони зараз <laughs> лежать, я вже не знаю скільки років. От, заєць стріляється тройка, от контейнер підписаний, і тройка без контейнера. Ця одиничка теж купилася була, мені людина була, ну, відблагодарити. Я її там поміг де в чому. І попросила, що, що тобі, давай я тобі патронів куплю. Кажу, давай купи на зайця коробку патронів. Він купив, ну на зайця він купив одиничку, я просто сказав, що Клевер Міраж купи. Ну і все, він купив одиничку, так вона стоїть уже років, років сім точно. Для комбінашки я використовую Ротвел, оригінальні пулі Бреники. От так вони виглядають. Ззаді пиж войлочний. Летять вони прекрасно, зупиняють вони прекрасно. У мене є, напевно, два види. Да, от, Магнум. От, бачите, Магнум. Тут пиж контейнер уже пластиковий, а тут такі. Да, патрони дорогі, но патрони дуже кучні, дуже, ну, дуже хороші набої. Тобто, Я от як почав ними стріляти по копитах багато років назад, ще як карабінів не було, так і я продовжую бреники. І появилися лучші пулі, появилися е, точніші, наверно, убойніші, ну що, е, куди точніше, якщо от з комбінашки оця пуля в мене там прилітає в п'ять сантиметрів на п'ятдесят метрів, куди ще точніше мріяти даже. От, так я коротенько вам розказав, чим пользувався я, з чого починав, до чого дійшов. Е, тобто зараз в мене на зайця тройка, оце в мене стріляється по тарілочках, дострілюється, якщо є змога поїхати постріляти. Все-таки я хочу пополювати ще на голуба з чучалами, е, попробувати, може, може після перемоги і пополюємо. А так, отак коротенько про набої, якими я користуюся. А ви собі вибирайте дріб, вибирайте набої, вибирайте марку, вибирайте магнум, не магнум, тридцять два, тридцять шість. Раніше було тридцять шість грам я стріляв, зараз тридцять два грами. Немає сенсу в тому, щоб лупити там полумагнум. Ну, все. Отакий от обзорчик, чим я користуюся. Все, всім пока, до побачення, будьте здорові.